Війна руйнує сім'ї українців. У 24-му році вперше за два десятиліття кількість розлучень в Україні майже зрівнялася з кількістю укладених шлюбів. Докладніше про тривожні тенденції далі. За даними Міністерства юстиції та судової влади, торік українці уклали 150 тисяч шлюбів, а кількість розлучень сягнула майже 142 тисяч. Такі цифри є найбільшим сумним рекордом українців за багато років. Гірше було лише у перші роки незалежності. У період з 91 по 94 фіксувалося понад 200 тисяч розлучень щороку. Цікаво, що найбільше шлюбів і найменше розлучень було на початку широкомасштабної війни у 22-му році. Але вже на третій рік статистика значно змінилася у гіршу сторону, пише BBC. Серед причин розпаду шлюбів зазначаються побутові проблеми, фізичне насильство, шкідливі звички, зради і втручання у стосунки батьків. Втім, за словами психологів, під час війни значну роль у розриві стосунків відіграє стрес від подій в країні і неможливість бути разом фізично через виїзд жінок за кордон або службу чоловіків в армії. Поки дорослі розлучаються, діти долають стрес в інший спосіб. За даними національного дослідження, кожна п'ята дитина 6-8 років в Україні має надлишкову масу тіла. Проблеми з вагою спостерігаються у 25% хлопчиків і 21% дівчат. З них 9% мають ожиріння, а 2,6% – важке ожиріння. Основні фактори розвитку ожиріння – це нездорове харчування та малорухливість. Виявилося, що менше половини українських дітей щодня їдять овочі і фрукти. Натомість школярі споживають забагато цукру, солодкі напої щодня вживають 20% дітей, а різноманітні десерти – 18%. Дослідження також показало, що українські діти мають недостатню фізичну активність. Третина дітей або взагалі не займаються, або витрачають менше години на тиждень на інтенсивні фізичні навантаження. Відомим фактом є й те, що харчова поведінка нерідко залежить від емоційного стану дитини. У стресових ситуаціях діти, як і дорослі, можуть втрачати апетит або ж навпаки заїдати тривогу, що призводить до набору зайвої ваги. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.